Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Тяжело, конечно, всім быть жертвой. Жертвой обмана, ви кажете. Тяжело быть. Дивіться, у нас сьогодні теми такі різні дуже. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається, ставте вподобайки, робіть розсилочки, звертайтесь на особисті розклади, якщо потрібно. А тема різна, тому що я там сьогодні продивлялася матеріали. Не знаю, це наклеп чи ні, там набирають на Байдена. От хотілося б розібратися, чи справді він працює как бы поза договорами і ну, ми ж пов'язані з Америкою, правильно? Пов'язані тим, що нам поставляють вооруження. І я тільки що продивлялася матеріали, Пінкус давав інтерв'ю, а він республіканець. І я не знаю, це наклеп чи ні. Давайте подивимося. Кажуть, що Байден. Ні, не про Байдена, а зараз про Бернса. Зустрівся з Наришкіним таємно. Була зустріч в Росії в Кремлі. І домовляється цей Бернс з ними про мир. І тут іде оці таємні зустрічі, відбувались вони чи ні, ми зараз будемо розбиратися. І потім таємно, кажуть, Бернс зустрівся з Зеленським після цього. Давайте подивимося, Бернс зустрічався з Наришкіним, чи це якийсь наклеп, інфа така, знаєте, яку вкиди роблять. Хоча вони кажуть, що це Newsweek, газета така, яка відповідає за свої матеріали, за те, що вони пишуть, і вони не можуть брехати. Ну, подивимося. Бернс зустрічався з Наришкіним таємно. Що це значить? Мгм. І що?
Ну, з однієї сторони, він взагалі відгорожується від цієї ситуації, з другої сторони, кажуть, він хотів, було бажання на майбутнє, ну, поміняти якось ситуацію цю. Да, шукають виходу. Угу. Ну, шанса хочуть закінчити цю війну. І що? Угу. Ні, ні, він нічого не, він не зустрічався. Це все якісь вкиди. Це заказні розмови. А по поводу, ну, це знаєте як, якщо Бернс не зустрічався з Наришкіним, то вони сказали, що потім він зустрівся ще з Зеленським. Давайте подивимося, він зустрічався з Зеленським? Він зустрічався з Зеленським? Ні. Ну, от бачите як? Брехні багато дуже. Так що Пісторіуса не стоїть слухати, він все-таки йде така фраза «топить за свого Трампа». Ну, тупікова ситуація получається. Тобто він розповідає такі речі, які сіють подозріння, сіють, знаєте як, підозра, і поки ти розберешся, поки воно все вильється наружу, ти вже маєш якісь сумніви. І таких людей багато. Тобто не стоїть його слухати взагалі. Байден запрошує Бернса до свого кабінету, він так сказав. Байден запрошує Бернса до свого кабінету. Ні. Капець. Данія готова віддати 40 літаків, передати Україні F-16. Вони заявили про це. Це правда? Данія готова надати Україні F-16 40 літаків. Ну, знову ж таки, обман. Розумієте? Ну, то есть, те, що сказав Пісторіус, це бред сивой кобылы, получается. Його слухати взагалі не стоїть. Так, і він ще казав, що 10 льотчиків були готові ще півроку назад, готувалися в Каліфорнії, в Америці. Ну, це я чула від нього таку історію. Слухала колись інтерв'ю, що це ще весною були ці хлопці, які обучались на F-16. Це правда?
Угу. Були договора, були розмови по поводу цього. Але там, знаєте як, вони не знаходили общої точки соприкосновения, а що там на майбутнє, а як там буде. І вони обмежували ці дії. І що? Ну, сейчас на самом деле, як сказати, оцей прорив, оцей шанс вони стримують. Що це значить? Угу. Знову якісь обмани йдуть. Знову. Якісь ілюзії, якісь обмани. А для чого це він робить? От скажіть, будь ласка, а для чого він це робить? Маніпулює. Для того, щоб розстроїть по правосуддю, да, щоб не могли, не довіряли. Ну це ж він сіє недовіру до Америки, сіє недовіру до Байдена і показують, що якщо він таким образом делає так, щоб це було нересурсно і щоб це не звертали увагу, що він проявляє себе, показує, що він тайни такі відкриває, що насправді там якісь ідуть закулісні ігри, і таким образом не дає происходить трансформації, не дає происходить переменам. Знаєте, як ото палку в колеса вставляє. Оце Борис Пісторіус, якого запрошують наші телеведучі до себе на канал, на Ютубі він постійно світиться. Угу. Для того, щоб поміняти, ага, щоб не міняти судьбу нашу, для того, щоб все закончилось, понимаете? Вот так вот. Капец. Да. Так. Тепер він ще сказав ще одну вещь. Це правда, що зараз відбувається суд над сином Байдена. Він так как бы невзначай, і що це за взятки, що от він взятки там брав, син Байдена, і ці взятки получав і Байден теж. Ну це правда? Давайте подивимось. Це правда, що син Байдена замішаний в якихось махінаціях? Угу.
Угу. Все це брехня, все це ілюзії, в які нас погружають. От вони не знають, як сковернуть. Він за Трампа, він за Трампа. Угу. Що закончить? Угу. Ну, таким образом, вони, знаєте, вот этими ожиданиями, що можна чекати скільки завгодно, що б не робив Байден или що б не робило правительство, вони йому палки в колеса ставлять. Ну, как бы конкуренція, бояться стати жертвами. Якщо хтось інший буде, или Байден буде знову президентом, вони бояться стати жертвами. Угу. Ну і розповідають, як у нас опозиція співала дуже багато пісень різних, наклепи, які не перевірені. Ну, треба все просіювати. Путін готовий закінчити війну? Путін готовий вже закінчити війну? Він в тупике знаходиться, він не знає, що йому робити. З однієї сторони, каже, треба працювати, а з іншої сторони, по Єрофанту що? Угу. Ну, відстоює, знаєте як, із останніх сил. От він стоїть. Емоції в нього переповнюють. Угу. Це що? По поводу війни. І по правосуддю, кажуть, уже надо стабилизировать, а він не може нічого стабілізувати із-за цих обстрілів він боїться. Боїться чого? Ой, він з однієї сторони боїться, з другої сторони знає, що їм треба уходити уже. І що? Угу. Ех, розгуляться хочеться. Скільки ж можна розгулюватися? І що? Шанс є. Угу. Який шанс? Ага. Жде удобного моменту, щоб це все прекратить. Чекає удобного. Аж якого ти моменту ждеш? А потім прорив зробити к переменам. А, да, а перемен, увы и ах. Ну. А перемен то немає з чим робити вже.
Да. Ну, обманувати буде, брехать буде, маніпулювати, ну, як завжди. Понимаете, построено все на піску. Вот його уверенность, його ці обстріли, це все на піску побудовано. І ні ресурсу немає, ні людей уже, багато калек, багато поранених. А він все стоїть на своєму. Угу. І по Ієрофанту що? Угу. Ну, заводить всіх тупик, в тупик заводить. З тим, що всі розстроєні, з однієї сторони працювати треба, з другої сторони немає, не бачить виходу. Ну, він закончить цю війну? Він закончить? Чи це не він буде? Мгм. На виборі стоїть зараз. Між тим, щоб стати жертвою, чи тут старші аркани йдуть, от старші аркани показують, щоб стати жертвою или по дураку що? Обороняться. Обманами, брехать. Много врать, триматися за те, що є, за таємниці триматися, за те, що да, ну, триматися за те, що там, увы и ах, нічого вже, как бы, все исчерпано, уже і стрілять тут особо нема чим, обмежений, все заблокировано, понимаете? І от мені кажуть, от ви кажете там, що у них мало, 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 ну вони ж стріляють. Ну якщо, дивіться, все познається в сравнении. Якщо раніше вони могли 70 раз виложити, 70 ракет запустити, да, то зараз вони запускають там 6 або одну, або дві. Ну, от такі. От кажуть, мало ресурсу, бачите, копеечка осталася. То есть наши ребята работают над тим, щоб все разрушать, башню устраивать, разрушать їхні склади, разрушать їхні ті заводи, там, де вони там производять, склади, де вони хранять. І по всьому миру вони стараються, делають це. Понимаете? І на майбутнє оця борьба, от, як раніше, не буде. А шанс є на те, щоб стабілізувати все і перемогти.
Понимаете? То есть, вот таким образом, по-другому, я ж кажу, що зараз війна зовсім не така, як раніше, що немає такого, що там прорив, йдуть рядами, а работают совершенно, да, артиллерии стреляют. Стреляют и таким образом борются друг с другом. Артиллерийские в основном бои йдуть. От нас сьогодні там і ввечері вчора прильоти були, і вроде так тихо було, а потім почалося. І вранці сьогодні без 25 прильоти були. Давайте подивимося. І в Херсоні, мама каже, теж в Херсоні там були прильоти. Неспокійна ніч. Нам очікувати і надалі такого загострення? Нам очікувати і надалі. Ситуація міняється зараз. Проясняється ситуація, що тут їх заблокують. <coughs> Чим? Ну, військовим образом, обстрілами не дадуть їм надалі обстрілювати. Угу. Що очікувати? Стабільного їхнього переходу нам очікувати в такий стан, де там все менше і менше, понимаете? Поставлять немає чим. Угу. Наші не дають. Да, слідкують за ними. І що? Ага. Ну, уходить вони будуть. От показують, <coughs> я скільки раз уже дивилася. Тобто воно, виходить, знаєте як? До кінця, я вже казала не один раз, вони триматися не будуть за кожний клаптик землі триматися. Вони коли хорошо получать, от їх обстріляють, тоді у них буде бажання, вони побачать, що немає смысла і нема чим, і вони будуть уходити по ієрофанту хто куди. Додому до себе будуть уходити, будуть шукати виходи, як утікти. Ну, ті, хто остануться, ті, хто в живих останеться. Да. Дьявол що буде делать? Ну, дьявол закончится. Мгм. І буде перемога. Ось, о, дивіться, новий переход, новий етап. Дьявол на новий етап не здатен. Тут все закінчується, десятка мечей. З ним покончать, буде перемога. Все. Чекаємо. Ну, на сьогодні все. Дякую. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся. +38 099 28 149 47. Пишіть запитання. Пока-пока.